Вітаю, це п'ятий звіт мого Project Pan, і я здивована, що я його вчасно знімаю, тому що сьогодні лише перше число, але коли вийде це відео, <laughs> мені невідомо. І в мене досить багато порожніх банок в цьому місяці, чому я дуже рада, тож зараз це покажу. Почну, як завжди, з праймерів. В мене закінчились оці бронзодропси від Тули, ось стільки їх було на попередній звіт. І, здається, я їх закінчила за вересень, я вже навіть про них забула і користуюсь зараз цими від MCO Beauty. І тільки зараз перед відео згадала, що вони в цьому звіті закінчились. Рада, що закінчились, і, як ви можете бачити, вистачило мені їх надовго, хоча тут 6 мл, але я ними користувалась, ну, трошки менше року, щось таке. Звісно, що не постійно, але останні, ну, може, декілька місяців я ними користувалась дуже часто, і я здивована, що їх вистачило настільки надовго. Я не наносила їх на обличчя як в чистому вигляді, я зазвичай змішувала або з кремом, або з санскріном, тому, можливо, через це витрата була менше, але тим не менш, ну, 6 мл, я не знаю, якби в мене був повний розмір, я б його, напевно, ніколи б не закінчила. Ну, рада, що вони закінчились, в принципі, мені подобались, можливо, трішки більше я про них розповім вже в відео з порожніми банками. Bronze Drops від MCO Beauty. Я їх брала, здається, влітку в проєкт і зробила відмітку тільки на момент, як я взяла їх в проєкт, і потім вони не стікали, і банка, відповідно, не просвічувалася, я не могла залишити відмітку. Зараз, нарешті, їх стало менше, банка просвічується, і я змогла залишити позначку. І я сподіваюся, що це якби витрата продукту, а не те, що я ізначально трішки не там зробила помітку. Я сподіваюся, що я стільки використала. Ну, пройшло більше 2 місяців, може там 3-4, щось таке. Ну, якщо це так, то такими темпами за <laughs> наступний рік я їх закінчу. Вони мені подобаються, але вони відрізняються від Тули. Вони не такі блискучі, більше створюють саме бронзуючий відтінок, але мені подобається так. Так, буду відкладати порожні банки поки що сюди, а решту сюди. Намагаюся рахувати, скільки разів я використовувала той чи інший продукт, але не завжди це виходить. Плюс я уїжджала десь на 2 тижні, тому і не брала себе блокнотик, відповідно, не рахувала. Наступне це праймер від MCO Beauty, користувалась двічі. Я думала, що прийде осінь, я буду менше використовувати санскрін і, відповідно, зможу використовувати оцей праймер. Але я все ще використовую постійно санскрін і, відповідно, не можу використовувати цей праймер, бо він надто сяючий. Ну, він сам по собі дуже гарний, але санскрін сяючий сам по собі, дає вологий ефект, і я не можу ще й додавати оцей. Але двічі користувалась, і я здивована, але є якийсь прогрес. Я рада, що навіть за два використання є помітний прогрес. Да, тут буквально пару міліметрів, але тим не менш, і, здається, я його взяла на початку року в проєкт, і, в принципі, ну, принаймні він не стоїть. Прогрес повільний, але це краще, ніж нічого, тож якось ось так.
З тональних, здається, я за ці 2 місяці не користувалася, чи може там буквально пару разів користувалась, напевно, цим флюїдом від Catrice. В мене була проблемна шкіра ці 2 місяці, і тому я не могла його використовувати, бо він майже невагомий. Він нічого не перекриває, він тільки трішки вирівнює тон, а мені потрібно було перекривати. Тож я здебільшого користувалась іншим своїм тональним, а оцим майже ні, тому прогрес, ну, насправді там буквально, може, 1 міліметр, там 1,5 міліметра, щось таке є, але я вже вирішила не ставити позначку. І тональний від Merit, я ним користувалась більше, знов-таки щодо кількості, ну, зараз спробую порахувати. Мій блокнотик каже, що 17 разів, плюс я уїжджала і не брала блокнотик, але користувалась, ну, 20 разів так точно є. Знов-таки я використовувала інші тональні, тому що оцей не фіксується, я не можу його наносити на все обличчя, я можу його там тільки тоненьким шаром рознести, бо він хоча й криючий, але не фіксується. Я почала з минулого звіту робити позначки на кришці, бо до цього я просто його закручувала і дивилась, скільки там уходить. Ну, зараз його довго закручувати, тож і стік став менше, вже зручно робити ось так. Тобто є якийсь прогрес, пару міліметрів, але, в принципі, він сам по собі криючий, тож його не потрібно багато. І я не наношу його ніколи на все обличчя, тому так от потрошку, я не знаю, я використовую його весь цей рік. І якби, <laughs> ну, сильно прям великого прогресу немає. Наприкінці року я подивлюсь, скільки я використала його, але такими темпами я ще рочки два буду його використовувати. Але, ну, все одно, можливо, наступні 2 місяці я покористуюсь ним активніше і буде прогрес більш помітний. Наступне це хайлайтер. Позначку цього місяця не робила. Коли уїжджала, не брала його з собою і, ну, користувалася іншим хайлайтером, але коли я була вдома, то при кожному своєму макіяжі я використовую цей хайлайтер, але мені його потрібно зовсім трішки. Я дійсно його там крапельку набираю, я навіть з аплікатора не переношу на обличчя, я набираю пензликом з самого аплікатора чи з палички оцієї. Тобто зовсім трошки його використовую і враховуючи, що я дуже мало зараз фарбуюсь, то, ну, якби не дивно, що такий прогрес, але, ну, знов-таки, це краще, ніж нічого, бо до цього він здебільшого стояв. І тут 15 мл, його справді важко закінчити. Ще рум'яна я уявляю, як можна закінчити, а хайлайтер я не знаю. Ну, якось ось так. З рум'янами, сподіваюсь, прогрес буде покраще. Я здебільшого в кожному своєму макіяжі використовувала оці рум'яна і оці, я змішувала їх разом, бо вони, оці рум'яна, трішки старішають, і в них стає більше жовтого пігменту, і він негарно виглядає, і як самостійні рум'яна я їх стала зовсім рідко використовувати. В основному я змішую ці двоє рум'ян, і мені подобається, як вони виглядають разом. Ну, відповідно, да, прогрес вже не такий швидкий, але принаймні я користуюся одразу обома рум'янами, які в мене в Project Pan.
Вставлю фото, не дивилася, як вони виглядають, ну, сама не дивилася, маю на увазі з попереднього звіту, як вони виглядають, але, не знаю, <laughs> мені здається, що все-таки прогрес є. Я стала більше користуватися навколо ямки, щоб не те, щоб розширювати дно, щоб стирати цей верхній шар, трішки його. І не знаю, чи буде прям помітний прогрес по дну, напевно, навряд чи, але я думаю, що буде помітно, що навколо дна, навколо ямки вже шар стає тоншим. І, в принципі, я цьому рада, вони виглядають вже досить так підвикористані. І рум'яна від Mario. Це, до речі, відтінок Pinch Me Pink, а від Mizaude це 100, 101, здається, да, 101. До речі, мені здавалося, що їх більше не продають, але я зайшла на сайт Mizaude і побачила, що вони все ще є в продажу. Тож це добре, вони не настільки старі. Щодо цих рум'ян, не знаю, не можу сказати, що прям сильно є якесь заглиблення. А, знов-таки, я коли уїжджала, я не брала жоден з цих рум'ян, я брала інші, тому трішки вони 2 тижні простояли, але до цього я використовувала їх постійно і після цього також. Можливо, трішки збільшилась ямка, але навряд чи сильно. Тут 5 грам, там 8, і я все-таки сподіваюся, що досить швидко побачу дно, але ну, поки що якось ось так, тому не знаю. Знов-таки, я не дивилася, як вони виглядали на попередньому звіті, тож якби, <laughs> побачу потім. Але я думаю, що, можливо, трішки щось буде помітно. Принаймні, я на це сподіваюся. Свотчі роблю кожен звіт, але я зроблю ще раз. В принципі, тут нічого нового. Тепер щодо більш цікавого, губи. По-перше, в мене закінчився блиск від Fenty, тут зараз інший бальзам. Я вставлю фото, як виглядала вже порожня банка з блиском від Fenty, бо я навіть стерла тут всі позначки, ну, відповідно, стала ставити нові. Але я вставлю фото, там буде видно, скільки його було і який був прогрес, всі позначки. Дуже рада, що він закінчився, бо він вже почав псуватися не сильно, але я помітила, що я по відчуттях помічаю, що вже трішки не так, як було раніше, тож рада, що встигла його закінчити. І я перелила сюди бальзам від K-Skin, який я взяла в минулому звіті. В чому проблема? В тому, що чомусь, я не знаю чому, але оця тут якби як оця штука, пімпочка оця називається, силіконовий аплікатор оцей, перестав видавати продукт. Тобто він начебто був закупорений, я не розумію чому, бо ну, не було причин на це, він просто в якийсь момент все, перестав видавати продукт, або одразу випльовував його велику кількість, неможливо було абсолютно ніяк ним користуватися. Тому я вже помила цю банку від Блиску від Fenty, перелила його сюди, і ось скільки його було. Здається, це було десь друга половина вересня, щось таке. І виходить, десь за півтори місяці я використала стільки продукту, можливо, кінець вересня, щось таке. Ну, трішки більше, ніж за місяць я використала стільки. І, тобто, використала половину від загальної кількості. Я дуже здивована, що так багато змогла використати. Але мені подобається цей бальзам, і коли ще було сонце, ним активно користувалася, зараз трішки менше, але я все одно продовжую користуватися. Знов таки, йому вже більше року, і він не псується, але, ну, щось трішки змінюється. Можливо, ще через те, що я поміняла йому пакування. Я розумію, що якби SPF-фільтри тут вже не діють, тому що і пакування прозоре, і оце те, що я переливала з місця на місце, але як відтінок мені дуже він подобається, продовжую користуватись. І не знаю, я б дуже хотіла закінчити його до кінця року, бо якщо тут за півтори місяці змогла використати половину, то за два логічно, що змогла використати повністю, але я і ним вже стала користуватися менше, тому не знаю, але принаймні буду сподіватися, зараз зроблю свотч. Ось такий гарний відтінок, він створює ефект зацілованих губ, або він дає відтінок як рум'ян. Щось таке мені дуже подобається, як він виглядає на губах, навіть без олівця, тому, в принципі, він мені подобається, ну, хочу вже закінчити. Я навіть не знаю, що скласти в порожні банки, тому що з одного боку я закінчила блиск від Fenty, з іншого боку, тут зараз цей бальзам, а цей бальзам порожній, тому я не знаю. Ну, напевно, я вже залишу так, бо я ж його надалі, напевно, показувати не буду, не знаю, а оцей залишу тут. Закінчився також бальзам від Summer Fridays, тут 5 грамів, але на момент, як я його взяла в проєкт, його вже було менше. Я залишу фото, як він виглядав, тому що, ну, відмітки тут не зробиш, їх неможливо зробити, бо він не просвічується, але я завжди намагалась вичавлювати з нього повітря, щоб дивитись, ну, прогрес отак, в профіль. І <clears throat> залишу фото, сподіваюсь, буде видно. Я дуже люблю бальзами від Summer Fridays, хоча в них не самий ідеально чистий склад, але мені вони загалом все одно подобаються. І я взяла йому, здається, на початку жовтня на заміну оцей бальзам від Summer Fridays з цього ж набору, і якби теж взяла його в Project Pan. І він вже такий ось, його тут мало залишилось, але на початок місяця, жовтня, його було приблизно, от як оцей бальзам, у мене ще залишився один з цього набору, оцього бальзама було приблизно як оцього. Тобто, ну, можна помітити, що він не повний, але точно більше половини. І за місяць я використала його аж настільки. І що хочу сказати, що я, ну, дуже розчарована саме в цих наборах, тому що тут явно не 5 грамів. У мене ніколи в житті 5 грамів не уходили за місяць чи щось таке. А тут я його вже майже закінчила. Тобто зазвичай в мене 5 грамів уходили за 2 місяці активного, прям активного постійного користування по декілька разів на день. А цим я користуюсь набагато менше. Ну, активно все одно, але набагато менше. І прогрес дуже-дуже швидкий. І, в принципі, це не тільки Мої спостереження, я в відгуках часто бачу, що люди пишуть, що вони дійсно дуже швидко закінчуються, і я впевнена, що тут не 5 грамів. І тому в цьому році вийшов також набор з 4 бальзамів. Я вже вирішила його не брати, тому що не бачу сенсу, тут явно менше 5 грамів, але, коротше, тепер замість ось цього бальзаму в мене в проєкті оцей. Я думаю, що за місяць я його закінчу, можливо, навіть менше. І якось ось так. <laughs> Не знаю, якось це дивно показувати його, тому що я самовільно взяла його в проєкт всередині звіту, і тепер він вже майже, майже порожній. Ну, якось ось так. Не знаю, зараз спробую зробити свотч, якщо ще мені це вдасться, бо там вже нічого немає. Ну, цей просто прозорий з ароматом ванілі. Змогла все-таки зробити маленький свотч. Ну, він такий майже прозорий був, в принципі, мені подобався. Пряме включання. Я тільки що зрозуміла, що не повністю вичавила повітря з цього бальзаму, коли його показувала, і насправді його ось тільки, його прям геть мало. Я тому і думаю, що тут явно немає 5 грам, що тут насправді менше, тому що я ним не так багато користуюсь, а він вже майже закінчився, бо я там поки знімала відео, думала, що якось його ще багато, але насправді от вичавила повітря, його геть трішечки, тож я думаю, що навіть менше, ніж за місяць його зможу закінчити. Наступне це тінт від Lottie London, користувалась, здається, рази два. Оця відмітка – це дно цього тінту, тобто там десь ось така от туба йде, тут скос такий йде, і вона десь ось тут закінчується. І це відмітка на момент, як я його взяла в проект, це було на початку року, і за рік я ним дуже мало користувалась. Зараз десь на пару міліметрів вже його стало менше, але я вирішила не робити відмітку, бо тут насправді мало місця для того, щоб її зробити. Там буквально після кожного використання вже помітен прогрес, і я все-таки сподіваюся закінчити його до кінця року. Да, я не змогла його закінчити за рік, а тут залишилось 2 місяці. Я чомусь дуже вірю в те, що я зможу за ці 2 місяці його закінчити. Тут насправді нема що робити його закінчувати. Я ж кажу, що після кожного використання вже його стає помітно менше, але тим не менш, він яскравий, я якби таким зараз рідко користуюсь, якось 2 рази використала, може там 3. Ну, принаймні, да, його залишилось зовсім-зовсім небагато, і тут загалом було по 2 грами. Олівець від NYX. Не знаю, чи казала я в минулому звіті, що я більше його не стругаю, тому що тут жахливий просто твердий пластик, він ламає мені всі стругачки, і наприкінці олівця він стає ще якимось більш твердим, і тому я просто проштовхую, знімаю кришечку, проштовхую його сам стрижень і стругаю виключно стрижень, там, стругачкою саме для автоматичних м'яких олівців. І так використовую, тому, ну, зменшуватись він вже не буде, але от наскільки він встиг зменшитись, ось такий прогрес. От, наскільки він встиг зменшитись до того, як я почала викручувати стрижень. Ну, ось так. Ну, надалі вже довжина не буде змінюватись, і, в принципі, вже не зрозуміло, як робити тоді ну, якісь, ну, позначки, як взагалі помічати прогрес, не знаю. Його там, здається, небагато, і я все ще сподіваюся закінчити його до кінця року. Ось це не мій найулюбленіший олівець, в мене з ним було багато війн. Ну, наразі я вже звикла до нього і якби активно користуюсь, ну, здебільшого тільки ним і користуюсь спеціально, бо хочу закінчити. Ось такий свотч. Виглядає гарним і нюдовим, але насправді дуже підступний олівець. І олівець для очей, який я брала в попередньому звіті, я зробила ізначально, скільки його було. Наразі я ним скористалась лише, здається, один раз. Відповідно, ніякого прогресу там помітного немає. Я робила зовсім маленькі стрілочки ним. Ось. Ну, звісно, що можна було і частіше скористуватися за 2 місяці, але якось, знов-таки, в мене ці 2 місяці були дуже трагічними і абсолютно не макіяжними, тому ось так скористалася от ним один раз, і то буквально нещодавно робила маленькі стрілки. Ну, в принципі, він мені подобається, в мене немає прям цілі його закінчити якнайшвидше, бо це, ну, база, це просто чорний, такий не самий стійкий, але не найгірший олівець для очей, тому якось ось так. З декоративками закінчила, залишився догляд і парфюмерія. Я почну з парфюмерії, тому що в мене тут все закінчилось. У мене, не знаю, як так сталося, але в мене закінчилось все. По-перше, 68-й міст від Sol de Janeiro, маленький. Ось тільки його було на попередній звіт, і випшикала. Здивована, що да, тут начебто такий маленький прогрес був, а тут різко все випшикала. Не найулюбленіший мій аромат. Він гарний, він багато кому подобається, він такий легенький, чистий, але я не дуже таке люблю. Я його використовувала просто як домашній парфюм, на вигул собаки зранку, іноді там на подушку пшикала, ну, якби використала і використала. Ну, в принципі, непоганий, але якось ось так. Мій улюблений 40-й міст, його було ось стільки на останній звіт, і випшикала. Ну, в мене ще залишився пробничок 2 мл, здається, чи півтори. Ну, я туди переливаю цей парфюм, міст для того, щоб я могла ним користуватися протягом дня, бо надто велика банка, щоб таскати його з собою. Обожнюю його, як і 62-й, здається, той, який з фісташкою. А колись повторю і той, і інший, але наразі в мене є чим користуватися, і це такий більш на теплу пору року парфюм, але парфюм, чому парфюм? Ну, аромат. Але дуже мені подобається, рада, що встигла закінчити.
І також закінчила Каялі. Я взяла його в попередньому звіті, і його було ось тільки, і за, ну, я, здається, може на початку місяця довикористала, може і наприкінці вересня, не пам'ятаю. Коротше, дуже швидко його використала, я навіть здивована. Тут, в принципі, всього, по-моєму, 10 мл. Непоганий, мені, в принципі, подобається, але він мені подобається на початку, а наприкінці він стає, ну, принаймні зараз став більш мильним. Не знаю, чи, може, я раніше просто цього не помічала, можливо, раніше цього не було. Але я не люблю мильні аромати, і він, коли вже вивітрюється, то на шкірі відчувається мильним. Не знаю, чи відчуваються інші, але для мене так, і тому вже якось не дуже він мені подобався, доводилось часто його оновлювати, але, ну, принаймні, баночка маленька, можна було брати з собою. Догляд тут теж все добре. Лівін від Milkshake, він не закінчився, але я нарешті закінчила маленький лівін від Y і перелила сюди ось цей. Ось стільки його було на попередній звіт, зараз його залишалось десь, може, половина. Ну, в принципі, можна помітити, що в мене постійний прогрес, тому що я ну, прогрес однаковий, тому що я використовую його кожен раз. Ну, єдине, що на 2 тижні уїжджала і використовувала цей лівін. Ось, а так використовую його постійно, зараз стала ще більше його використовувати, ну, більше пшиків. Хочу закінчити до кінця року і залишилось його от стілечки, менше 25 мл, бо тут 25 мл. Сподіваюся, що до кінця року закінчу. В принципі, тут небагато, не знаю. Рада, що нарешті можу, не знаю, чи буду я її викидати після порожніх банок, але принаймні тепер вона не буде стояти. Мене так бісіла, банка така велика, а залишалось продукту зовсім мало, тепер стоїть оця баночка. Не знаю, поставила його до порожніх банок, а цю маленьку поставила сюди, ну, якось так буде для наглядності. Наступна це також порожня банка автозасмага від Tanlux. От стільки, я також її, здається, взяла в минулому звіті, ось стільки її було і використала. Ну, я вже використовувала її здебільшого на тіло, на ноги в основному, на зону декольте. Ось таке, тому що ноги в мене взагалі за літо не засмагли майже. Ось, тому хотіла трішки вирівняти в порівнянні з руками і верхньою частиною тіла. Для обличчя не було в них сенсу, тому що я використовувала постійно бронз-дропси, тому якби сенс. От. На ноги мені подобалося, але вже наприкінці вони не такі були потужні, не такий яскравий ефект створювали, але мені все одно подобалось їх використовувати, вони ніколи не залишали плям. В принципі, гарна автозасмага, але якби я її в подарунок отримала, в принципі, я не проти мати подібний засіб в себе в колекції, але якось вже, ну, ось так. І закінчився, ну, от майже тут ще крапелька, можливо, на 2 рази мені цього вистачить, ну, вже в порожній банки. Тут був тонер від Mixon, я просто з великої банки перелила ось в цю.
Використовувала якийсь довгий час, і ось така відмітка була на минулий звіт, і закінчила, я дуже рада. Ну, використовувала останні, не знаю, декілька місяців на шию в основному, тому що на обличчі, ну, мені не дуже подобався від нього ефект. Якби, ну, не було нічого поганого, просто я любила інші текстури, а от на шию він працював добре і, ну, на два рази ще мені вистачить, в принципі, непоганий, рада, що нарешті позбудусь цієї банки. А, забула, в мене ще був блиск плампер від Too Faced, я його розхламіла повністю зі своєї колекції, користувалася ним небагато, і в нього не найкращий склад, плюс він в мене вже досить давно, тож я вирішила від нього позбутися. Мені не дуже подобалось ним користуватись, я часто забувала, або в мене не було часу, бо я казала, що я його використовувала тільки якби, ну, зранку, коли робила макіяж, перед тим, як зробити повноцінний макіяж губ, і вирішила вже себе не мучити і розхламіла його. Тож в мене загалом 8 порожніх банок, ну і плюс що тут сюди ще додались оцей тонер від Milkshake, але якби, ну, він ось тут. І я рада, що стільки порожніх банок, що, в принципі, наприкінці року почало щось активно закінчуватись. Декоративки тут небагато, ну, два засоби для губ, це теж дуже добре. Ось, якось ось так. І це те, що залишилось в проєкті. Рада, що це нарешті влізає в один цей, не знаю, поднос, як це назвати. Сподіваюся, що будуть ще порожні банки в наступному місяці. Додавати нового нічого не буду. Єдине, що я думаю, що я закінчу, ну, я впевнена, оцей бальзам за місяць, і в мене ще буде залишатися місяць, коли мені треба буде чимось користуватись. Ну, я не хочу зараз нічого такого нового в проєкт брати, тому що, ну, до кінця року, щоб за місяць, я там, напевно, не маю нічого, щоб я встигла закінчити, тому вже наберу нових засобів на наступний проєкт на початку року, а так використаю це і потім, ну, щось вже буду додавати вне проєкту. Якось ось так. Я рада, що продуктів значно зменшилось, але все одно тут є довготривалі, довгограючі, скажімо так, ой, поворохнула вас, довгограючі <laughs> засоби, але сподіваюся, що будуть ще порожні банки на наступному звіті. Ну, звіт вже буде десь наприкінці грудня, я так розумію. Постараюсь, принаймні. Якось так, сподіваюсь, вам було цікаво. Як завжди, ставте вподобайки, підписуйтесь і хай щастить.